Швейцарському журналісту поставили таке запитання: хто такий Ісус Христос? Він відповів: у хімії перетворював воду на вино, у біології народився від діви, у фізиці не підпорядковувався закону тяжіння, коли вознісся на небо, у економіці нагодував п'ять тисяч чоловік двома рибами та п'ятьма хлібинами, у медицині зцілював хворих та сліпих без анестезії і навіть воскрешав мертвих. В історії він альфа і омега, початок і кінець. На думку суду, на його плечах лежить царювання, і він є царем усіх земних царів. У релігії до Отця ніхто не приходить, окрім як через нього. Це Ісус Христос, Син Божий, який добровільно став людиною, щоби люди через його жертву стали дітьми Божими. У нього нема рабів, але його називають паном. Він не отримав наукових ступенів, але до нього казали вчитель. Він не випускав рецепти, а казали лікар. Він не мав армії, але царі боялися його. Він не вигравав військових битв, а підкорював світ своєю любов'ю. Він не вчинив жодного злочину, але його розіп'яли. Його поховали, але він воскрес. Він живий. Він із кожним із нас сьогодні і до кінця віку. Амінь.